Сезон застуд і грипу – це час, коли важливо не панікувати, а знати, що робити і як лікуватися. Чим грип відрізняється від звичайної застуди і коли варто залишатися вдома, які сигнали організму не можна ігнорувати. Про це все ми поспілкуємося сьогодні з Юлією Швець, сімейною лікаркою, власницею приватної медичної практики.
Добрий ранок.
Добрий ранок, раді вас знову бачити у нашій студії в новому році. І, в принципі, ми, мені здається, з вами щороку проговорюємо тему сезонних захворювань, зокрема грипу, застуди, і щоразу питання у людей <laughs> залишаються ті самі. Найперше, чим же ж відрізняється стандартна застуда від грипу? Як відрізнити ці прояви і симптоми?
Ну, пацієнту дуже легко відрізнити, бо, як правило, вони завжди кажуть, вчора я ще був здоровий, а сьогодні я дуже больний. В мене висока температура, я не можу встати з ліжка, мене всього ломить. І оце таке характерне для грипу, що він починається різко і починається з високої температури і з такої прям ломки всього тіла.
Mm.
От, зараз якраз його сезон, починається вже такий пік захворюваності, оце кінець січня, початок лютого. Саме актуальна тема, дуже багато хворих. І навіть сьогодні я їхала до вас в студію, вже було чотири дзвінка, і я вже ще, ще не зробила тести, але я вже розумію, що то грип. І в цьому році іноді грип, чи це так співпало, чи це він з якоюсь іншою інфекцією так себе веде, але характерний таким розладнанням шлунку.
Угу.
Вже такий четвертий, мабуть, пацієнт, що ніби думаєш на одне, а робить тест і там грип.
Угу. Та вже, напевно, в нашому сучасному світі намішалося стільки всіх цих вірусів, інфекцій одне з одним, що вже, напевно, і лікарі по-новому досліджують і вивчають, як це все впливає на людину.
Ну да, якось він, ніби ти розумієш, що то грип, але завжди сумніваєшся, тому що щось новеньке додається до нього.
Угу.
<laughs> Якось він по-другому себе веде.
Ну, тому ми щороку цю тему піднімаємо.
Та завжди є речі, які додаються, так, до перебігу грипу, до якихось, можливо, симптомів.
Так.
Що, е, які маркери завжди треба тримати в голові, розуміти, що от якщо це приходить, треба звертатися до лікаря, бо багато хто займається самолікуванням, як цього не допустити?
Угу. Е, ну, я взагалі ж дуже проти самолікування, я взагалі за те, що у вас є телефон у кожного, ну, зараз зі зв'язком біда, але напишіть, є ж сімейний лікар під рукою. І саме така класна штука – це мати вдома цей тест. Зараз вони є такі три в одному, там грип А, грип Б і ковід.
Ух ти.
Різних фірм, дуже легко робиться, не треба там десь далеко його пхати, трошки покрутив в носі прямо на початку і показує класно, ну, дев'яносто відсотків точно він показує. Перший, третій день, і ми зразу знаємо, як лікувати. Скидаєш тест, у мене взагалі там пів телефону фотографії <laughs> пацієнтів, просто тест. Не добрий день, нічого, просто тест. <laughs> Дві полоски з одної чи з другої сторони. І я просто там вже починаю задавати свої інші питання.
Ви сказали, є грип А і грип Б, так? Яка між ними, наприклад, різниця?
Угу. Насправді вони протікають однаково, однакові симптоми і лікуються однаково. Це більше різниця там в його цьому штамі, що, що превалює, але я думаю, що для пацієнта то, то не актуально знати, тому що е, єдиний такий от, що мінус, якщо ти захворів грипом А, то немає гарантії, що ти не захворієш грипом Б. У мене були пацієнти, які хворіли грипом А, один день вичухувалися, на другий день дзвонили, а в них вже грип Б. Ну, буває, але mm.
Угу.
якщо почати лікування з самого там першого, другого, третього дня, почати противірусне, є такий діюча речовина озельтамівір, він класно спрацьовує на грип, але це не значить, що треба його пити без тесту і при кожній температурі. Сімейний лікар скаже, коли потрібно починати, то з першого дня спрацьовує дуже класно. Зразу проходять майже всі симптоми, зразу відчувається легкість, ну і немає вже тих побочних ефектів і якихось там віддалених наслідків, які може викликати грип.
Угу.
Тому лікування бажано починати перший, третій день, не чекати. Не робити так, як мені зробив вчора <laughs> мій пацієнт. Дзвонив, в нього там вже десятий день хвороби, в нього температура досі висока, він там з першого дня чогось п'є собі антибіотик, вже міняє на другий антибіотик теж сам собі.
Ну,
Пояснив це тим, що він не хотів мене тривожити, але ну, нічого тут такого, краще б ми почали лікування з першого дня, і я би зараз не тривожилась за нього, так я вже другий день про нього думаю.
угу. Ну, так, у нас люди схильні до самолікування, на жаль, і схильні ще до антивакцинувальних, так, вакцинальних процесів. І отут хочеться теж зупинитися, тому що регулярно ми про це проговоримо, і знову виникають питання, чи варто і як часто вакцинуватися від грипу, наскільки зараз це доступна вакцина, і взагалі, чи вакцинуватися конкретно зараз, коли вже епідемія, чи це вже не допоможе?
Ну, це взагалі єдиний захист від грипу, це вакцинація. Вакцинуватися потрібно щороку. В ідеальному світі ми вакцинуємось там кінець вересня, початок жовтня, жовтень, щоб в нас виробились всі ці антитіла і ми були захищені. Немає гарантії, що ми не захворіємо з вакциною, можемо захворіти, але захворювання пройде легше і не буде якихось там віддалених наслідків, да, якихось небажаних пневмоній, щось такого, як правило, не буває. Зараз можна вакцинуватися, це ще може врятувати, але всі ці антитіла виробляються до двох тижнів. Тому якщо вакцинуємось зараз, то є ще така вірогідність, да, що на третій-четвертий день після вакцинації все одно захворіємо і принесемо тяжко.
Вірогідність.
Краще вакцинуватись трошки зарані. Але в цьому році щось була перебой з вакциною. Якщо це не фейк, то, здається, там попав шахед в склад, і був період, що не було вакцин, було тяжко дістати.
Через то цей рік уже людям пробачаємо, що вони не вакцинувалися, вони хворіють і лікуємо. А так всі інші роки завжди вакцина є, і вона в такому загальному доступі, простіше все ж таки вакцинуватися. Взагалі в мене багато пацієнтів, хто хоча б раз перехворів грипом, вони вже на другий рік дзвонять у вересні і вже требують з мене вакцину. <laughs> Того, що хвороба, да, дуже неприємна, дуже неприємна.
Вони вже розуміють, <laughs> краще вакцинуватися. Дійсно, зараз дуже багато хворих у моєму оточенні. Буквально наші співведучі з Ваною теж зараз хворіють, бажаємо їм одужання, але повертаючись до теми самолікування, які, можливо, речі багато хто робить, але їх точно не варто робити при самолікуванні, які можуть бути, ну, не те щоб фатальними, так, не дай Боже, але загалом дуже руйнівними для їхнього організму і так, і з так ослабленим імунітетом.
Угу. Угу. Е, дуже часто пацієнти чомусь самі собі, коли висока температура, з першого дня вони це розглядають як бактеріальну інфекцію, така в них є, існує між ними думка, і починають пити антибіотики. В цій ситуації, коли це грип, коли це вірусна інфекція, антибіотик, він навпаки знижує імунітет і допомагає вірусу розселитись в тих місцях, де він не мав би <laughs> бути. Тому це є помилкою, так робити не потрібно. Взагалі, починати пити антибіотик потрібно краще з лікарем, а ще краще, коли, коли лікар призначає загальний аналіз крові, сечі і розуміє, на що він призначає той антибіотик і який. Це таке, що от я не люблю. Треба бути обережним з жарознижувальними засобами, через те, що при грипі температура під тридцять дев'ять, вона не зразу і не дуже добре збивається. І буває, пацієнт п'є одну таблетку парацетамолу, через там годину, півтори, другу, бо не збилась, і може зробити собі таку передозіровку, яку теж, ну, потім тяжко це питання вирішувати, а іноді бувають, насправді таких випадків було небагато, але в моїй практиці було, що дитині дала спочатку бабуся парацетамол, потім мама, а потім ще й старша сестра, і ми потім це питання вирішували і визивали швидку, і, слава Богу, все минулося, але е, з цим також гратись не можна.
Угу.
Якщо температура не падає, ви там прийняли ібупрофен або парацетамол, бачите, що не падає, зв'яжіться з вашим лікарем. Якщо неможливо зв'язатися, можна позвонити там в швидку, на невідкладну допомогу, розкажуть, що робити, як робити, або приїдуть, якщо будуть розуміти, що, ну, якась така ситуація нестандартна.
Чи є шанс уберегтися і не захворіти, якщо ти е, контактуєш з людиною, якої грип, особливо якщо це стосується е, ну, сімей, да, якщо хтось або дитина, або дорослий захворів, е, чи є такий шанс і що можна зробити превентивно для того, щоб уберегти своє здоров'я?
Угу. Е, ну, ви знаєте, взагалі все залежить від імунітету. Якщо імунітет хороший, буває так, що в одній сім'ї і, і не хворіють. Е, троє хворіють грипом, а один не хворіє і не вакцинувався, а щось, щось пішло не так. А буває, що хворіє і по декілька разів, і А захворів, і Б захворів. Там.
А буває і вакцинований захворів, там, да, вся сім'я вакцинована, а один захворів. Через то, е, вже коли захворів, е, в сім'ї хтось хворіє, то да, для нього краще ізоляція, там окрема комната, провітрювати йому повітря, окремі чашки, ложки, все остальне. М, менше з ним контактувати, обійматися, цілуватися менше, але а, ідеальний спосіб взагалі це просто вакцинація. З вакцинацією я вакцинуюсь кожен рік вже протягом, мабуть, дванадцяти років.
Угу. Ого.
І був один єдиний раз, це в минулому році, але в мене було там своє лікування, я захворіла грипом вже з вакциною. І то він пройшов для мене досить легко. М, Взагалі я приймаю пацієнтів всіх без маски, це буває, зараз так багато немає, а колись бувало і по тридцять пацієнтів в день, і це велика вірусна нагрузка, і нічого мені не було. Через то вакцинація дійсно працює і дійсно ря-, рятує.
Угу.
Угу.
Ну, от люди люблять дуже активно, наприклад, коли йде ось такий сезон підвищеної небезпеки захворіти, чи то застудою, чи то якимось таким захворюванням, наприклад, активно п'ють вітамін С, там, цинк, залізо, ну, тобто всі якісь такі найпопулярніші а,
Угу.
Вітаміни?
вітаміни, так, які, ну, нібито можуть уберегти. От можете тут десь прокоментувати, чи воно доречно, чи недоречно?
Вітамін С доречно, так, але бажано здати кров, чи нема там переізбитку вітаміну С, хоча він буває не часто, тому в зимній період доречно пити невелику там дозіровку, м, дорослій ду-, людині до тисячі, але краще теж це з-, е, вирішувати зі своїм лікарем, бо є іноді якісь хронічні захворювання, коли він не потрібен. А, вот. Вітамін Д, е, так само в багатьох в нашій країні є дефіцит, але перед цим краще здати кров на вітамін Д. Якщо він в дефіциті, приймаємо. Якщо він там в нормальній, е, кількості, ми приймаємо профілактичну дозу, якщо підвищений, то ні в якому разі не приймаємо, бо є там інші, ем, стани, які пов'язані з цим гіпервітамінозом і досить такі неприємні.
Угу, навіть таке.
Іноді так, е, шукають люди, там випадає волосся, дівчата шукають все, що завгодно, але ніколи не, не додумаються, да, здати на
Не здають аналізи. Це я.
Ну, у нас, в принципі, так, якось так влаштовано, що ми не вважаємо профіцит вітамінів проблемою.
вітамін. Угу.
Нам здається, що аби не мало було.
Так.
Та, але насправді...
У нас культура така, знаєш, аби було краще з запасом, але мати.
Ну так. Бо я взагалі чув, ну, якби таку думку одного з лікарів, що вітамін С, наприклад, актуально пити, коли ти вже захворів, тому що там, наприклад, ну, він не накопичується чи там не відкладається, і, в принципі, як превентивно він не допоможе. Ну, тому тут скільки людей, стільки думок. А, ну, і зрештою, якщо ти і п'єш там профілактично вітамін Д, я так розумію, що та ти то можеш пити, але якщо в тебе дефіцит, ти ж маєш знати, який він, для того, щоб там підняти дозу, наприклад.
Якщо великий дефіцит, так, то треба великі дози.
Та, тому е, це цікаво, та, про вітаміни.
Угу. Також цікаво, хто входить до е, групи, яка найбільше зазнає ризику зараз е, стосовно грипу.
Угу.
Ми говорили вже трошечки про імунітет, але кому варто ще е, попіклуватися про себе, можливо, більше?
Е, Люди, яким вже більше шістдесяти п'яти років, в тих, які є якісь хронічні захворювання, дітям, вагітним, онкохворим, якщо проходять лікування, хіміотерапію, е, ну і взагалі кожен пацієнт знає, там, вони знають, що в них є цукровий діабет і що для них страшно, знають, що в них є там дефіцит певних вітамінів і що для них, да, там зараз неприємно. І маленькі діти для них завжди, в них ще й імунітет. В них взагалі той період, коли вони мусять перехворіти всіми <laughs> захворюваннями, тому е, я закликаю батьків берегти їх хоча б від грипу і вакцинувати кожного року.
Як проходити взагалі період лікування під час того, як ти хворієш грипом? Тобто, який має бути режим дня? Чи мають бути прогулянки, особливо зараз, коли бо всі ж бояться, що вийти на холод, ще гірше стане, вікно не відкривати, бо продує там і так далі.
Мгм.
Знову ж таки, там, який має бути питний режим, що їсти, що пити і так далі.
Мгм.
Тобто, поділіться ще от додатково, який спосіб життя вести під час хвороби?
Мгм. Ну, коли грип, коли температура тридцять дев'ять, то я думаю, що людина взагалі не дуже має сили там встати десь прогулятися. Хоча це не є, ем, якоюсь там, ну, тим, чого не можна. Е, якщо хочеться вийти на свіже повітря, будь ласка, вділись, вийшли, збили температуру і подихали свіжим повітрям, обійшли кружок кругом дома і нічого не буде. Ем, хоча всі вірусні захворювання і бактеріальні захворювання, вони вимагають такого, може, це ще якийсь такий старий метод, але ліжкового режиму. Їх треба вилежати, не прям там ти лежиш і не встаєш до туалету, і не вийдеш на балкон, і відкриєш вікно. Ні, але максимальну кількість часу все ж таки лежати, тому що як і вірусні, так і бактеріальні захворювання, вони знаходяться в крові, і вони, якщо ти дуже занадто або займаєшся спортом, або там десь біжиш на роботу, на якусь маршрутку, ти ще більше провокуєш те, що може статись, наприклад, якийсь міокардит. Там це запалення серцевого м'язу, і він дуже часто стається після вірусних або бактеріальних захворювань, зачастую навіть після вірусних. Або там запалення суглобів з ангіною це пов'язано, бактерія розноситься, бо ти біжиш, кров ганяється, і е, так само стається це запалення суглобів, воно потім тяжче і гірше лікується.
Ну да, є такі люди, які кажуть, я лікуюся в спортзалі. Типу, мені краще, коли я маю фізичну активність. І ти таки думаєш, де логіка?
Так, але не можна.
Або я не дамся хворобі, я краще не покажу їй, що я там...
Клин клином.
Да,
Да, да, да, да, да.
Так.
да, да. Ні, так не можна, треба свій організм берегти і десь краще один день вилежати. Я знаю, що багато людей, які активні і привикли жити інакшим життям, для них дуже тяжко лежати вдома, і для них це прям <laughs> наказання і трагедія, коли кажеш хоча б три дня в кроваті, там якісь, не знаю, книжка, серіал, все що завгодно, щоб не було. Вікна, звісно, відкриваємо і провітрюємо, тому що вірус, він накопичується, є концентрація його в кімнаті з видихуваним повітрям.
І краще його виганяти <laughs> геть, щоб не заразити інших і, ну, щоб він скоріше проходив.
Угу.
Питний режим обов'язково, тому що і на кожний градус температури підвищується кількість рідини, на яку нам треба спожити. Особливо для маленьких дітей, для них дуже складне і тяжке зневоднення може бути фатальним, через то за цим слідкувати. І я дуже не люблю, коли мені батьки говорять, я не знаю або я не можу напоїти свою дитину. Купа є методів, граєте в те, що у вас там чаювання, робите якусь церемонію, ну, на крайній випадок заливаєте, є там дитячий нурофен, такий нурофеновський шприц, заливаєте тим шприцом кожні п'ять хвилин. Я так роблю зі своєю дитиною, вона навіть не помічає, що я їй заливаю рідину. Ну, я підійшла, залила в рота і, і пішла собі далі. Вона тільки глянула, що щось, щось сталося.
Що відбулося?
Да. І все. І так, ми так спасаємося, коли вона не хоче пити.
Угу.
Ну, тому підтримувати, да, там, цей водний баланс нам потрібно. Щодо харчування, потрібно не нагружати свій організм, да, не їсти там якихось жарених чебуреків, тому що йому і так складно, він і так справляється з хворобою.
Тобто легка їжа має бути.
Якийсь, да, якийсь такий легкий, там, легка їжа, яку любить людина.
Ну, а має бути ну, щось, якісь мікроелементи, які допоможуть там організму підтримувати ну, свою життєдіяльність саме, бо він же бореться в цей момент з хворобою.
Якщо...
Тобто, що можливо додати в раціон?
Угу. Ну, в цей момент от класно спрацює вітамін С. Я люблю додавати такий аптечний там амінокислотний комплекс, я не буду назвати його назву, бо то не етично.
Угу.
А вот. І дуже люблю якісь раствори для оральної регідратації. Це раствори, які приміняються там часто при отруєннях. Там теж є багато тих мікроелементів, які восстанавлюють цей водний або ну, баланс наш. А вот. Тому вони аптечні, їх теж там багато назв можна. Якщо взагалі нічого не можна і дуже надмірне потовиділення, або як зараз там супроводжується ця хвороба розладнанням шлунку або якоюсь блювотою, можна приготувати самим цей розчин для оральної регідратації. Я зараз вже не згадаю пропорції, але береться вода, береться трошки цукру, трошки солі і готується сама ця рідина. Вона не прям смачна на смак, не така, як аптечні, але, в принципі, теж справитись можна з нею.
Угу.
Угу.
От, вона тоді і затримує більш рідину, і, ну, коротше, налагоджує цей весь наш баланс, коли людина дуже надмірно потіє і велика кількість рідини втрачається.
Угу. Дякуємо вам дуже. Сьогодні ми так ґрунтовно поговорили на цю тему, хоча, каже Ваня, щороку вона актуальна і щороку треба поновлювати ці знання.